Раніше водоканал був синонімом аварій, бюрократії та старих труб. А сьогодні ми – інше підприємство з цифровим мисленням і технологіями двадцять першого століття. До речі, усе це вам щойно розповів віртуальний прес-секретар. Майбутнє вже настало.
Зараз на своїх екранах ви побачили не справжню людину, а один з проєктів Кривбасводоканалу. три де-моделі, автоматизований аналіз звітів, згенеровані ШІ прес-секретарі і навіть цифрові протоколи. ай ті-відділ Кривбасводоканалу – це не бек-офіс, а рушій змін. Все заради ефективної роботи підприємства.
Я думаю, що областей, де можна це приміняти, багато, і це потребує якогось дослідження. Але я думаю, що поступово ми будемо е, запроваджувати ще де зможемо, і це нам допоможе покращити і пришвидшити роботу.
Серед новинок цифровий прес-секретар і протоколіст. Один генерує новини, інший записує і структурує наради. Все, аби люди витрачали менше часу на рутину, а більше на реальні зміни та втілення цікавих ідей.
Це значно полегшує працю як нас, розробників, так і людей, які будуть користуватися нашими проектами. Ми витрачаємо не так багато часу на обслуговування проекту і можемо сконцентруватися більше на написанні нових якихось фіч та додатків.
За останні роки розвиток пришвидшився. Молоді інженери впроваджують штучний інтелект, використовують хмарні технології, сучасні фреймворки та бази даних, шукають рішення, які зроблять складне простішим. Ці технології не майбутнє, а сьогодення. І щоб йти в ногу з часом, ка пе «Кривбасводоканал» всебічно стимулює розвиток своїх співробітників та підприємства і впроваджує у свою діяльність найпередовіші технології.